Що робити, якщо ви опинилися під завалом разом із дитиною? Кличте на допомогу. За можливості зателефонуйте 101. Намагайтеся не ворушитися, щоб не погіршити ситуацію. Пам'ятайте, рятувальники будуть на місці вже за кілька хвилин. Якщо немає води, попросіть дитину затримувати в роті слину, робити рухи, наче вона її жує, і ковтати. Це допоможе заспокоїтися. Якщо вас завалило невеликими предметами, обережно звільніть простір навколо себе. Старайтеся не зачепити те, на чому тримається завал. Огляньте себе та оточуючих. У разі поранення накладіть пов'язку з доступної тканини, щоб спинити кров. Якщо дитина під завалом сама, покличте її, щоб зрозуміти, що вона у свідомості. Запитайте, чи їй не боляче і чи може вона переворушити ручками та ніжками. Важливо, під час розбору завалів надзвичайники періодично оголошують хвилину тиші. У цей час якомога голосніше кличте на допомогу та подавайте сигнали. Кричіть, свистіть, світіть ліхтариком, стукайте по батареях чи трубах. Не користуйтеся запальничкою чи сірниками. Це може спричинити вибух. Намагайтеся уникнути переохолодження, розітріть кінцівки та вкрийтеся. Постійно підтримуйте зв'язок, розповідайте історії, згадуйте радісні моменти. Запевніть, що допомога прийде обов'язково.